Прибувши до міста Олевська, делегація комуністів із Житомирщини, Рівненщини та Києва разом із учнями місцевих шкіл відвідали урок мужності. На відкритому уроці розповідали про непохитність духу наших пращурів у часи Великої Вітчизняної війни.
В Украине участвовало 500 тысяч добровольцев в партизанском движении и 100 тысяч подпольщиков. Вы должны нести эстафету героизма, которая была заложена в тяжелейшие годы Великой Отечественной войны, когда Олевский район мучился, страдал, но не сдавался и воевал против оккупантов.
Окрім історичних описів, подвиги партизан, бійців радянської армії неодноразово оспівувались у піснях та поезіях. На уроці мужності авторський вірш, присвячений пам'яті Сидора Ковпака та партизанського руху, зачитав лугинчанин Руслан, який вже у свої 14 чітко розуміє ціну життя.
І партизанську славу невмирущу хай пам'ятають юні дітлахи. Героїв тих, їх стійкість непорушну, хай пронесуть у серці по житті.
Карпатський рейд проходив не лише на території Олевського району, що на Житомирщині, а й в сусідніх областях.
Рівненська область була не менш масштабною в плані розвитку партизанського руху, ніж Житомирська область. Крім рейду Ковпака, на території нашої області діяли партизанські загони під керівництвом Василя Андрійовича Бегми, Івана Митрофановича Федорова. Пам'ятаючи героїв Великої Вітчизняної війни і пам'ятаючи і усвідомлюючи, за що вони це зробили, були достойні їх пам'яті.
Опісля уроку відбулося покладання квітів до пам'ятника полеглим воїнам. Віддати шану загиблим прийшли не тільки діти, молодь, представники влади, а й самі очевидці тих страшних подій далекого 1943-го. Єві Андріївні Скорозвон на той час було 11, зараз їй 80, а події минулого пам'ятає як сьогодні.
Ось село згоріло, батько пішов в партизани, а ми по лісу. А ми по лісу ховалися, в землянках були. Потім батько забрав в партизани себе. Я їм і стирала вже тим партизанам, і їсти варила, і годувала ранених, ну, ухажувала. Ну, вже мені було, вже четвертий клас ходила.
Наступна зупинка маршруту – село Копище Олевського району. Тут спалили живцем та розстріляли близько 3000 місцевих жителів, пам'ять про яких навіки закарбована на пам'ятних плитах.
Сестра моя із братом, вони просили, кинулися в ноги німцю на коліна і просили, щоб їх відпустили.
Невблаганні були.
У місцевому музеї історії кожен експонат дихає радянською ідеологією, історією та нагадує про роки війни.
Без внутрішнього щему не можна було слухати не тільки очевидців, але тих, хто доповідав, хто розказував, хто відкривав нові сторінки історії у партизанському підпіллі, партизанському руху на Житомирщині, да і на самій Олевщині. Тому цей день запам'ятається і мені як урок пам'яті, як урок мужності, як сину батька, який пройшов всі роки війни і, може, від поранень пішов раніше із цього життя.